Сьогодні п'ятий день нашого туру. Ми збираємось та вирушаємо до Тернополя. Зараз ми досі в Хмельницькому, пакуємо наші машини і в дорогу. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Доби бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. А я на, а я на морі, олені, олені, не мруть і не олені.
М'ясо.
У нас вже склалася така традиція, а що в кожному місті ми куштуємо борщ.
Борщ з м'ясом.
І в нас вже, ну, звичайно, і в нас вже є рейтинг міст, в яких борщ нам сподобався найбільше.
Український. Поки що Сніжана, доки я не спробував.
Юра, як тобі? Борщ гарячий?
Гарячий.
Хліб є, сало є.
Є. Відстань, скажи.
Як ви зрозуміли, ми доїхали до Тернополя, і зараз у нас знову монтаж, розгрузка нашого авто. До речі, здається, я вам не казала, але всі ці наші куби та стенди робив Юра та команда Алютат особисто. Ну, не ми з Анастасією, <laughs> хоча ми морально підтримували його, їх в виробництві даних кубів. Якщо вас зацікавили стенди, то звертайтесь до наших менеджерів. Завершили всі підготовчі роботи, всі монтажні. Так, всі зони готові. Це зона фотозони наших банерів. А ось тут в нас зона з кубами. Друзі, ви не повірите, де ми зараз знаходимось. Ми на козячій фермі. <laughs> Це ферма Тараса, вона називається «Веселі козенята». Буквально через пару хвилин розпочнеться наш ALUTAT Ukrainian Tour у місті Тернопіль. Це вже моя практично традиційна фраза перед початком кожного нашого заходу в кожному наступному місті, в якій ми перебуваємо. У нас все готово. Всі дороблять якісь маленькі свої справи, і ми чекаємо на наших гостей. Так, і тут теж у нас все готово.
Поки в нас йде теоретична частина, я не витрачаю зря час і редагую, а, оброблюю фотографії для вас, для того, щоб ви швидше змогли їх отримати. Дякуємо компанії New Foil за допомогу в організації ALUTAT Ukrainian Tour у місті Тернопіль. Знаєте, що реально круто? Те, що всі монтажники, які е, приїжджають до нас на ALUTAT Ukrainian Tour, вони е, зацікавлені в тому, щоб по максимуму отримати е, нову інформацію та з користю провести час на нашому заході. Захід у Тернополі завершено. А тепер у нас в планах зробити запаковку нашої машини, та ми їдемо далі. В нас залишилося ще два міста – це Івано-Франківськ та Львів. Анастасія, як завжди, намагається в свій невеликий багажник запхати кучу всього.
Він великий.
Ладно, ладно, він великий, да. Свій величезний багажник запхати кучу всього.